Я вам зараз запропоную прямо дуже гарного комплекта. Дивіться, такого мана 540-го, свіжопригнаного 2012 року, кінець 12-го, з рідним пробігом 800 тисяч. В супер гарному стані, на гарній резині, з двома паливними баками, з двома акумуляторами. Ну, коротше, дуже багато плюсів. Про машину я зніму окреме відео. В комплекті з ось таким червонястим шміцом 2017 року, також свіжопригнаний з Німеччини, з рамою нового типу, з підйомною віссю, з гарною гумою, з новесенькими абсолютно тентами. До речі, навіть сервісна книжка є на причіп. Є у нас тут підйомний дах, тобто можна піднімати при загрузці кришу. І також у нас є така функція, типу як скидати там лід, сніг з криші. І також це все повністю у нас працює. Отакий от реально суперовий комплект у нас є, ми вам можемо його запропонувати. Зараз я буду знімати окреме відео на рахунок причіпа і на рахунок машини. Так що, кого цікавить, можете зайти подивитися в слідуюче відео.